І я запевняю, що всі ці операції, які сьогодні проводяться і проводились раніше, вони всі проводяться на високому професійному рівні, і вони надають наснаги нашим воїнам. І відкривати якісь інші операції, про які ніхто не знає і не говорить сьогодні, це було би непрофесійно з мого боку. І я вас запевняю, що такі операції відбуваються, вони впливають на такі стратегічні речі в нашій війні з Росією, в геополітичних моментах, в політичних моментах. Тому чим більше буде тиші в цьому напрямку, тим краще і ефективніше будемо ми здійснювати ці операції. Тому що росіяни, вони не хочуть сьогодні вірити в те, що ми можемо завдавати їм такого болючого удару у них в тилу. Про те, що відбувається в тилу сьогодні, вони не хочуть вірити, що це могла б робити українська спецслужба якісь. Тому те, що ми знаємо, і те, що публічно ми можемо побачити в інтернеті, це я ж вже повторюсь, да, це загибель цього керівника хімічних військ, руйнування Кримського мосту у свій час було, постійно дронові атаки на їхні нафтопереробні підприємства, як зеркальні на їхню атаку на нашу енергетичну інфраструктуру і на нашу звичайну інфраструктуру. Тобто ми перші не починали такі методи війни, як знищення звичайної інфраструктури. Це почали росіяни вже в 22-му році. Мені відомо, що на європейському рівні в парламентській асамблеї було визнано, що Росія фінансує терористичні акції. Тобто це на той момент уже, от, здається, це був жовтень чи листопад 22-го року, було визнано, що Росія безпідставно атакує і знищує наші енергетичні об'єкти. Тобто ТЕЦи, електростанції, там, трансформатори і так далі, тому подібне, газорозподільчі станції. Тобто Росія воювала з нами саме через знищення інфраструктури, тобто фактично впливаючи на цивільне населення і створюючи умови для того, щоб Україна швидше підняла руки. Тому <clears throat> такі речі відбуваються сьогодні, і це за цим стоїть спецслужби. І сьогодні я задоволений, що все-таки війна створила і в ГУРі, і в Службі безпеки України цілий прошарок таких офіцерів і військових, <clears throat> які професійно і натхненно здійснюють з творчим підходом, виконують величезну роботу і все-таки примусить Росію стати на коліна і зупинити цю війну через як економічну проблематику, через економічні проблеми на території Росії, так і через військову складову, ту, що ми можемо вразити сьогодні.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.